Для україномовного каналу. Дивіться, яка краса у Харкові. <clears throat> Навіть повітряна тривога не дуже. Ні, ну, дуже. Бачите, там веселка. <laughs> Видно. Ой, які фонтани, яка тільки краса. Наш Держпром. ЦЕНТР Харкова. Самісінький центр. Ну і, звичайно, лунає повітряна тривога. Навіть не знаю, такі відчуття. З одного боку гарно все. Всі люди гуляють. А з іншого боку, на жаль, на жаль. Ніяк воно не закінчується і все продовжується. Ладно, насолоджуємося. Продовжуємо подорож по центру міста Харків. Це, бачите, трамвайчики, я навіть не знав, що трамвайчики їздять. Це там проспект. Раніше Правди було, зараз проспект Незалежності, мабуть. Ладно. А це проспект Науки. Це я точно знаю прямо. Там вон на перехресті стоїть пам'ятник. Ну, тут от пам'ятник якомусь мистцю, художник чи хто. А ось там от пам'ятник Харкуну. <laughs> Козак, який заснував Харків. Ну, його одягли, щоб його не посікло, мабуть, ну, ні бомбами, ні осколками. Такий стоїть. Ось якийсь пам'ятник незрозумілий, безкінечність. Все, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.